В день великого церковного свята пам'яті преподобного Нестора Літописця та всіх святих, які подвизалися в стінах нашої уславленої Київської духовної академії. Цим самим підкреслюється те, що спадок, тисячолітній спадок церкви є безперервним і цілісним явищем. Як тоді подвизалися преподобні Києво-Печерські, так і зараз подвизаються монахи, що в лаврі переживають надскладні часи. Як тоді Іларіон, митрополит Київський, жив у печерах і молився за Святу Церкву, перший із русичів митрополит Київський, так і зараз ви, ваше блаженство, молитеся в своєму затворі за нас всіх, за те, щоб церква іще і ще не одне тисячоліття жила, якщо Бог благословить, на нашій українській землі. Але також ви надзвичайно активно звершуєте своє служіння у всіх куточках нашої православної України. І найголовніше, той спадок, який залишив наш незабутній предстоятель, блаженніший митрополит Володимир, гарний, дуже активний, дуже мудрий, дуже енергійний, не дивлячись на свою неміч, домобудівничий домовладики. Так само і ви, ваше блаженство, примножуєте ці церковні надбання і багатства. І більше того, ви стоїте на їх сторожі. Колись Тарас Григорович Шевченко говорив, що за цих рабів німих він буде прохати Бога і на сторожі коло їх поставить слово. Ці знамениті рядки також можна екстраполювати і на вас, ваше блаженство, тому що ваше тверде слово, непохитне слово, мудре слово надзвичайно нам потрібне. Коли розпочалася війна, ваше слово всіх збудило, всіх підняло, всю церкву. Ви благословили нас на боротьбу. І хто би що зараз не говорив, те слово надзвичайно важливе, яке пролунало, знищує всі так звані аргументи ворогів церкви. Ми пишаємося тим, що у нас такий предстоятель, як ви, ваше блаженство. Ми пишаємося вашою стійкістю, вашою твердістю. Чи можна цим пишатися? Ми знаємо, що пиха і гординя – це гріх, жодної гордині. Величезне смирення, величезне, нескінченне терпіння. Таке саме, як було і в блаженнішого нашого митрополита Володимира. Ми постійно молимося за вас, за ваше здоров'я, щоб воно було дуже і дуже міцним. Ми знаємо, що здоров'я нікому не завадить, а предстоятелю потрібно таке здоров'я, щоб витримати оцю хвилю, страшну хвилю, оце цунамі, яке насувається на Святу Церкву. У нас є ось такий чудовий приклад, приклад хрестоносіння, приклад предстоятельського служіння. І ми щасливі, ваше блаженство, що він передав свій спадок у дуже і дуже хороші руки. Вам, ваше блаженство, здоров'я.
Спасибо.